Секретар Ради Національної Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Ми кажемо пану Олексію також доброго вечора і вітаємо зі святом сьогоднішнім.
Вітаю. Дякую навзаєм.
Сьогодні з 5 ранку ми почали отримувати подарунки від Путіна. Сьогодні, на жаль, є потрапляння на Київщині, є жертви і у Кропивницькому. Як ви можете прокоментувати сьогоднішні обстріли? Як ви їх можете назвати? Що нам цим хотіли сказати наші вороги?
В 4:09 сьогодні відбувалися перші обстріли нашої країни. Це обстріли вже відчаю. Вони гатили на сьогоднішній день по Київщині, вони на сьогоднішній день по інших територіях нашої країни. Всього по 5 областей сьогодні було під ударами, ракетними ударами Російської Федерації. Я можу сказати, в такий спосіб вони є єдине, скажімо так, завдання – це нас залякувати для того, щоб ті дії, які на сьогоднішній день, той супротив, який чинить наш народ, наші Збройні сили, щоб ми його в якийсь спосіб пригальмували. Але я можу сказати, що жодного разу, скажімо так, жодної мети вони не досягнуть, тому що ми свідомі того, чим нам треба займатися, що нам треба робити на всіх напрямках, там, де ми на сьогоднішній день відпрацьовуємо.
Президент України Володимир Зеленський нещодавно заявив про те, що в найближчі 3-6 тижнів буде відбуватися активна деокупація українських земель. Якщо можна, ширше прокоментуйте, де саме йдеться лише про південь, чи, можливо, можна очікувати контрнаступи і на сході нашої держави?
Те, що стосується завдання, яке президент нашої країни, Верховний Головнокомандуючий, становить нашим Збройним силам, я більш ніж впевнений, що воно обов'язково буде виконане. Це завдання, які даються безпосередньо головнокомандуючому генералу Залужному, бути впевнений, що наші військові розуміють, чим їм треба займатися. Те, що стосується термінів, пройде час, ми побачимо, які території за цей час будуть звільнені. Я би не хотів зараз, скажімо так, в ефірі безпосередньо називати населені пункти, міста, про які йдеться мова, тому що це буде не зовсім, скажімо, коректно. Ще раз наголошую, наші Збройні сили розуміють, чим треба займатися, де треба займатися. І головне, я хочу зауважити, що останнім часом у нас є чим цим займатися. Якщо до певного періоду часу у нас отримання зброї від наших партнерів надходило не так швидко, як би ми хотілося, то останнім часом ми почали отримувати набагато більше зброї. Перше питання. Друге, наші хлопці і дівчата опанували дуже швидко цю зброю, і це вже зброя зовсім іншого гатунку. Якщо ми до цього часу воювали зброєю, я перепрошую, на цей телефон маю відповісти.
Ну, керівник Ради національної безпеки та оборони. Зараз, я думаю, ми продовжимо з ним бесіду. Остап Дроздов. Сьогодні от таке, знаєте, з одного боку це свято, в тому числі сльозами на очах, тому що є обстріли. Чи вже Данілов готовий?
Я перепрошую.
Будь ласка.
Я хочу сказати, що ще наголосити, що у нас є зараз та зброя, яка нам була вкрай необхідна в лютому місяці, в березні місяці. Ми зараз вже її отримали, і ще раз наголошую, наші військові просто бездоганно її використовують. Більш того, я хочу сказати, що наші партнери захоплюються, в який стислий термін ми опанували зброю, яка є по стандартах НАТО, і в який спосіб ми її використовуємо. Якщо до цього часу ми мали тільки зброю, яка лишилася від Радянського Союзу, от, була частина нової зброї, яку виробляв наш Укроборонпром, наше військове підприємство, то на сьогодні ми маємо ту зброю, яка дає просто феноменальні результати для отримання нашої перемоги. Чи вона буде швидкою за місяць, півтора-два, це буде залежати від багатьох факторів і від того, наскільки швидко будуть постачати те, що нам ще пообіцяли, от те, що ми домовились на тих зустрічах, які велику кількість робить президент нашої країни, міністр закордонних справ, міністр оборони. От, від цього це буде залежати. Більш того, я хочу сказати, що наші військові додають нові наші ноу-хау безпосередньо, тому що такої гарячої війни не було ніде, там, де мала б застосовуватися така зброя. І ще раз наголошую, що наші партнери задоволені тими результатами, які ми робимо спільно завдяки їх допомозі. За це їм велика подяка.
Чи можемо ми зараз говорити про те, ну, враховуючи велику кількість зброї, яка є у нас уже західних стандартів і вміле використання цієї зброї, що за великим рахунком без фактичного вступу до НАТО наша держава за своїми військовими потужностями є де-факто країною, яка відповідає ну, військовим стандартам НАТО вже просто зараз.
Для того, щоб відповідати стандартам НАТО, це багатогранна річ, це не тільки військова компонента, от, це компонента громадянського суспільства, це компонента керування держави і багато чинників, от, які приймаються до уваги, коли будуть приймати рішення до включення нашої страни до НАТО. Я хочу сказати, що це наша конституційна норма, от, і не дай Боже їй кому там мати бажання її міняти. І ще раз наголошую, це просто буде неможливо, суспільство навряд чи сприйме таку, скажімо так, пропозицію, якщо вона буде лунати від тих чи інших політичних діячів або інших, скажімо так, діячів. Я був дуже здивований, коли останнім часом побачив в якомусь ефірі от, представника партії, яка мала назву ОПЗЖ, і він казав, що з росіянами треба домовлятися. От, при цьому ця людина до цього часу ще ходить до Верховної Ради, не знаю, що вони там роблять. От, я би з сорому згорів для того, щоб взагалі це питання зараз підіймати після тих кількості смертей, які вони принесли на нашу землю спільно зі своїми друзями з Російської Федерації.
От, тому відповідати стандартам НАТО – це не тільки військова частина, це ще й громадянське суспільство. А я хочу сказати, що вона абсолютно зріла, от, і ми розуміємо, куди ми рухаємося.
Свого часу у нашому ефірі ви зазначили про те, що президент України у ставці своїй доручив перевірити кордони з Білоруссю на бойову готовність щодо нападу армії Білорусі. І ця інформація тоді стала, ну, по суті, топ-новиною дня у багатьох українських медіа. Як ви зараз розцінюєте можливість нападу армії Лукашенка, зокрема на західні області нашої держави?
Я хочу зауважити, що ніякої армії Лукашенка вже немає, тому що ця країна є окупована Російською Федерацією, знаходиться повністю під контролем, те, що стосується військової складової, під контролем російських збройних сил. Там же російське керівництво, і сам Лукашенко навряд чи вже впливає на цю компоненту. І, на превеликий жаль, сьогодні саме з території Білорусі, з одного із аеродромів, які є в підпорядкуванні Російської Федерації, був нанесений ракетний удар з землі по нашій території. От, фактично можна сказати, що Білорусія в окупації, вона вже не контролює свій простір. Президент країни, коли давав завдання доручення апарату Ради нацбезпеки і оборони перевірити 4 області, вони були перевірені. От, перевірка закінчила, відповідні нормативно-правові акти отримали всі голови обласних державних адміністрацій і всі інституції, які цього стосуються. Більш того, було додані ще додаткові дві області для перевірки, для відповідних завдань. Ми на сьогоднішній день усвідомлюємо, що відбувається на території Білорусі, розуміємо, наскільки існує та чи інша загроза. І сьогодні я можу сказати, що наші Збройні сили і наші війська готові для відсічі, якщо звідти буде йти ворог. Але ще раз наголошую, я не буду зараз розкривати всі підробиці доповіді, які роблять наші розвідники. От, ще раз наголошую, ми розуміємо, що відбувається на території Білорусі.
А от ви згадали сьогоднішні удари з боку білоруського аеропорту. За повідомленнями різних телеграм-каналів, там до 25 чи навіть 30 вильотів ракет. Сьогодні, в тому числі, наскільки відомо, із Чорного моря били. Але, ну, враховуючи кількість ракет, які сьогодні летіли на територію України, все одно можна говорити про високу ефективність сил протиповітряної оборони. І от буквально кілька днів тому, коли був удар калібрами з боку Чорного моря, як ідеться в офіційних повідомленнях, взагалі 100% ракет було збито в районі Хмельниччини, що є серйозним, просто навіть унікальним, можна сказати, показником. Як ви оціните зараз стан протиповітряної оборони і як вона підсилюється впродовж тих місяців, які триває війна?
На жаль, нам її не вистачає в достатній кількості, але я хочу зауважити, що з кожним днем війни наші військові стають більш фаховими в всіх питаннях. І те, що ми на сьогоднішній день збиваємо величезну кількість ракет, яка відправляється на нашу територію, вбивати наше мирне населення, вбивати нашу інфраструктуру, робити нам шкоду, це заслуга наших військових. Ще раз наголошую, ми вчимося зараз в період війни. Те, що було 24 лютого, воно є незрівнянно, скажімо так, рівень піднявся фаховий рівень наших військових, саме те, що стосується протиповітряної оборони, артилерії і інших речей. Це досвід, який ми б ніде не могли взяти. Ви знаєте, навчатися по війні по підручникам – це одна справа, а навчатися безпосередньо в бойових діях – це будь-який військовий вам скаже, це зовсім, зовсім інші речі.
Коли прямував на ефір, просто питання від глядача пересічного запитались, ну, просто пересічний незнайомий львів'янин запитався, хто у вас буде в гостях, і каже, буде Олексій Данілов, і він одразу згадав мені вашу цитату про те, що не здригнеться рука українських збройних сил для того, аби бити по російським інфраструктурним об'єктам. І от він попросив, переадресовує просто запитання, коли не здригнеться рука вдарити по Кримському мосту?
У разі необхідності це питання приймають військові. От, єдине, я хотів зауважити, ви коли кажете, що у Львові там незнайома людина, це трошки дивно. У мене таке враження, що у Львові всі друг друга знають, таке місце. От. Те, що стосується Кримського моста або іншої якоїсь інфраструктури, повірте, все знаходиться під пильним контролем. Як тільки буде необхідність, можливість, спроможність і завдання, все це буде зроблено і не тільки стосовно цього об'єкта, який ви зараз назвали.
Остап Дроздов, гість нашої студії, має до вас запитання.
Моє шанування, пане Данілов, маю честь вам задати знову два запитання. Буду дуже коротко. Перше, я хотів би запитати по тій інформації, яку публічно вже і британська розвідка, і речники Пентагону озвучували стосовно так званих референдумів. Ну, я б їх так зневажливо назвав референдумиків, оцих фейкових намірів Росії під шумок, поки вони ще там, на цих територіях, щось там спробувати сколотити, таке наподобі, як вони робили в Криму чи на Донбасі, і з питанням про приєднання до Російської Федерації. Навіть називають число 11 вересня, це є день регіональних виборів у Росії. Є такі підозри, що вони просто захочуть під це встигнути пропхати тему референдумиків на поки що ними окуповані території. Мене цікавить, наскільки ви, ну, яку ви маєте з цього приводу думку, і чи тут є якісь там механізми, не знаю, не запобігання, а просто, ну, реакції на такі плани, які, мені здається, вони дуже явними вже виглядають.
Те, що стосується 11 вересня, росіяни не дивують нас. Весь світ пам'ятає, що таке 11 вересня 2001 року, коли терористи атакували в Нью-Йорку атакували безпосередньо цивільне населення на той час Нью-Йорку. От. Дійсно, у них є такі плани, але наше завдання поламати ці плани, щоб це не відбулося. Якщо ми навіть не встигнемо звільнити ті чи інші території до цього часу, до нас ці процедури, які вони чомусь вважають референдумом, не мають ніякого відношення, тому що це сугубо, скажімо так, от колоніалізація, яку вони робили всі останні, скажімо так, от 300-400 років, коли вони захоплювали чужі території, в такий спосіб хотіли щось там собі легалізувати. До нас це, ще раз наголошую, немає ніякого, скажімо так, відношення. Ми це не визнаємо, як не визнаємо всі ці кримські, там, донецькі, луганські, вони там можуть собі гадати все, що завгодно, до нас це відношення не мають. Ми володіємо такою інформацією, володіємо, хто цим питанням займається. Для нас це не є новина. От, з нами діляться цією інформацією представники західних спецслужб. Більш того, працюють наші розвідки. От, давайте побачимо, подивимося, поживемо, як це буде виглядати і наскільки всі доживуть до того часу, от, ті, хто на сьогоднішній день приймає в цьому активну участь. Я маю на увазі саме в підготовці цих, скажімо так, от, фейкових процесів.
Петро Костюк, полковник, голова Львівської обласної організації Спілки офіцерів України, має запитання.
Доброго вам дня, з Днем Державності. І у мене наступне питання. Я хочу би почути ваше бачення після підписаних угод. Ну, ми не напряму підписували, а росіяни підписували з Організацією Об'єднаних Націй, був присутній голова Організації Об'єднаних Націй. Ваше бачення, нанесли ракетні удари по Одесі. Чи потребує зараз Одеса і порти якихось додаткових гарантій безпеки? І якщо потребують, то які ви це бачите додаткові гарантії безпеки, щоб ми, власне, не пустили ворога в свої порти, або щоб не було великої біди? Бо дуже багато пересічних українців не розуміє, хто ж нам буде гарантувати безпеку, коли буде йти завантаження суден. Дякую вам.
Я хочу сказати, що це непросте питання, яке ви задали. Питання безпеки в цьому процесі вивезення нашого хлібу, от, воно стоїть на першому місці. Якщо не буде забезпечення питання безпеки, жоден корабель не піде від наших портів, от, якщо це питання не буде вирішено. Я хочу вас запевнити, що по-іншому не буде. Як хтось собі там починає вигадувати, що це буде розмінування всього і вся, от, я можу сказати, після певних процесів ми спілкувалися з генералом Залужним. От, більш того, він запевнив, що до того часу, поки не буде безпека, військові ніякої, скажімо так, можливості займатися цим питанням не дадуть. Питання безпеки номер один.
Чи є зацікавлена на сьогоднішній день Організація Об'єднаних Націй в цьому процесі? Звичайно, є, тому що, ну, і сам, скажімо так, довіра до цієї організації, ви знаєте, останнім часом вона трошечки хиталася. Більш того, під час приїзду Гутерреша до нашої країни, пам'ятаєте, в той день от Росія атакувала безпосередньо Київ, коли тут голова ООН знаходився на той час. От, я можу сказати, що безпеку буде забезпечити Організація Об'єднаних Націй і безпосередньо турецька сторона. Так, принаймні, домовились, так має бути. От, але ще раз наголошую, наша безпека для нас це є пріоритетом. От, світ просить для того, щоб не було голоду, для того, щоб 400 мільйонів людей, вони вже порахували, скільки людей ми можемо, скажімо так, годувати той продукції, який є в наших портах, щоб, не дай Бог, цього не було. От, я думаю, що це буде спільне завдання. Якщо Росія буде продовжувати наносити ракетний удар, якщо вона буде наносити удари по нашій інфраструктурі, звичайно, я слабо собі уявляю, в який спосіб тоді може відбуватися цей рух.
Має запитання Юлія Вусенко, депутат Волинської обласної ради.
Вітаю, пане Данілов. Я, власне, недавно, буквально там 2 дні тому, повернулася з Праги, з форуму вільних народів. І розумію, що сьогоднішня ваша заява – це реально величезна підтримка тим людям, які там були, тому що сьогодні ви сказали публічно про те, що почався процес деколонізації, дерусифікації і денуклеаризації Російської Федерації. І, напевне, це чи не вперше посадова особа такого рівня в Україні про це публічно сказала і задекларувала це як мету. Раніше цим дуже займався інтенсивно комітет в восьмому скликанні міжнародних відносин. Я би хотіла у вас запитати, чи проговорювали ви це питання зі своїми колегами з Нацради Сполучених Штатів та з представниками країни Великої Сімки, тому що питання, я вважаю, на часі, і мені здається, що це правильна позиція говорити про це вголос. Яка підтримка у нас є зовнішня з цього приводу? Дякую.
Коли почалася війна, я тоді робив заяву, що почнеться процес розпаду Російської Федерації. Вони його самостійно запустили, ми до цього мали опосередковане відношення, але це саме вони зробили. От, вони свідомо чи несвідомо, я не знаю. От, те, що стосується цього процесу, я абсолютно підтримую. Це вже, ви знаєте, не перша зустріч в Прагі, до цього була зустріч в Вашингтоні, потім була зустріч в Варшаві. От, люди працюють, займаються цим питанням. Дивіться, Росія приречена на ці три пункти, які я на сьогоднішній день публічно озвучив. Але у нас є більш амбітна річ, у нас є більш амбітна така, скажімо так, от, пропозиція для світу. Я нещодавно зустрічався з однією з своїм колегою по Верховній Раді, коли я був депутатом. Це колега, який зараз присутній в вашій студії. От, ми проговорювали питання, які є наші амбітні, те, що стосується тих союзів, які ми бачимо, можуть створитися після цієї війни. От, я більш ніж впевнений, що будуть нові союзи, буде нова конфігурація світу, і те, що ми зараз проходимо, це буде світ буде після цієї війни зовсім інший. Питання, коли вона закінчиться, це вже питання, воно, на превеликий жаль, поки що відкрите. Не все залежить від нас, дуже багато залежить від наших партнерів, залежить від того, що буде відбуватися на тих чи інших, в тих чи інших країнах. От, але я більш ніж впевнений, наше завдання просто зараз вистояти. Ні в якому разі не піти в якусь, скажімо так, от, чи то політичну халепу, чи то якісь інші речі. Пан Тарас мав на цьому тижні зі мною розмову, у нас була зустріч, ми спілкувалися, він дослівно обізнаний тим великим проєктом, який ми дуже хотіли, щоб він був втілився в життя. Це дійсно проєкт нашої національної безпеки, нашого захисту. Ну і головне, що це проєкт нашого розвитку.